Так, розпочнемо. Ну що ж, для початку вам потрібно оцінити свій рівень знань з цієї теми. Одиничка – це я нічого не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят – щось десь чули, якісь мемчики бачили про Хрущова, от, зі школи щось пам'ятаєте. І три – це гуру. Це просто ну, всі зуби з'їли з цієї теми. От, ви вже просто прийшли сюди лише закріпити свої знання. Пишіть. Цікаво. Так, двічка, п'ятдесят на п'ятдесят, ще, ще. Двійка, супер, п'ятдесят на п'ятдесят – це дуже класно. Так, чудово. Ну що ж, трішки про мене. Мене звати Руслана, я думаю, що ви точно запам'ятаєте моє ім'я, тому що в нас на курсі це комбо. Комбо з Руслан. От наші учні, ми завжди на початку питаємо, ви точно нас не плутаєте? Вони кажуть, ні, все добре. Тому саме це комбо допомагає нашим учням, щоб полюбити історію. От, я понад п'ять років вже допомагаю учням складати зно, ен ем те. Середній бал моїх учнів – це плюс сто вісімдесят п'ять балів. От, плюс я викладаю ще в приватній школі своїм школярикам. І загалом наше бачення, бачення нашої команди, що я, що Руся, ми хочемо, щоб історію любили. Так, щоб не думали, що історія – це щось нудне, незрозуміле, що це є набір фактів та дат. Ні. Історія – це набагато глибше, це набагато цікавіше. І наша місія саме на нашому курсі, щоб учні полюбили історію. Так, не забувайте, звичайно, що підписуватись на наші канали в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. Тут завжди найсвіжіші, найактуальніші новини, от, і завжди цікаві, корисні файлики і вебінари. Якщо ви хочете отримати подаруночок від мене, корисний файлик, обов'язково залишайте в коментарях вогник і подаруночок полетить прямо до вас в руки. А є ще такий прекрасний вау-файл в подарунок, тоді вам потрібно відмітити в Інстаграм мене, от, Руся Only History сторіночку, і вам в коментарі, вам в приват надішлють цей прекрасний файлик, повірте, він цього вартий. Супер. От, а ми з вами розпочнемо. Що ж, п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року помирає Йосип Сталін. Ви собі уявіть, яка це подія. Помирає страшний диктатор, який тримав в своїх залізних щупальцях просто весь Радянський Союз.
І люди, вони були спантеличені. Ви собі можете уявити, що ціле покоління виросло, співаючи пісні про Сталіна, вивчаючи вірші про нього. В, через одну хату в квартирах на поличках стояв портрет Сталіна. І тут приходить звістка про те, що цей чоловік помирає через крововилив в мозок. І люди спантеличені і просто переживають, в їхніх очах можна було побачити страх. Що буде далі? От. Але політична верхівка так дуже не переймалася, вони одразу почали боротьбу за владу. Тому що на це вакантне місце було багато варіантів. І як ви, звичайно, розумієте, першим секретарем Ц К К П Р С, так, Комуністичної партії Радянського Союзу, став Микита Хрущов. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки він очолював партію. Цей період називають періодом відлиги. Як ви розумієте, коли при владі був Сталін, це період лютих морозів, це щось страшне, холодне, яке е, лякало людей. А коли до влади прийшов Хрущов, цей період називають відлигою, коли крига скрисає, це така неофіційна назва. Важливо запам'ятати, тому що на Ен Ем Те часто трапляється навіть хронологія подій, так? Відбудова, відлига, тому відлига – це період Хрущова. От, запам'ятали собі п'ятдесят третій, шістдесят четвертий, коли при владі якраз був Микита. В цій боротьбі за владу його підтримали якраз українці, українська партійна влада. Так, це Олексій Кириченко, Микола Підгорний і Хрущов, коли очолив партію, звісно, що віддячив їм. Яким чином? До прикладу, Олексій Кириченко став першим українцем за походженням, який очолив Ц К Комуністичної партії більшовиків України. Ви собі уявіть, запам'ятайте це прізвище, портрети не обов'язково запам'ятовувати ні Підгорного, ні Кириченко. Але прізвище, що саме Олексій Кириченко був першим українцем, який очолював Комуністичну партію України, треба запам'ятати. З п'ятдесят сьомого року його пост займе Підгорний Микола. Так? Тому пам'ятаємо, що Олексій Кириченко перший, потім Микола Підгорний. Далі. Яку політику проводив Хрущов, коли він прийшов до влади? Він почав проводити десталінізацію. Що таке десталінізація? Це процес ліквідації наслідків культу особи Сталіна та його системи. До прикладу, в нас ще досі в Україні проводиться що? Декомунізація. Ми ліквідовуємо рештки чого? Комуністичного режиму. А десталінізація – це якраз ліквідовували рештки культу особи Сталіна та його системи. Які це були напрямки? Комісія президії Ц К К П Р С створилась, яка займалась розслідуванням злочинів Сталіна. Було створено комісії з перегляду справ засуджених, було ліквідовано позасудові органи, скасовано надзвичайні закони і постанови, були зупинені ідеологічні кампанії, більше прав було надано і більше українців було при владі.
Але коли прийшла звістка, поширилась так, що Сталін помер, першими, хто вирішили щось міняти, це були в'язні в таборах, незаконно засуджені, звісно що. Тому зверніть увагу, п'ятдесят третій рік помирає Сталін, і одразу ж в п'ятдесят третьому році починається повстання в'язнів в таборах. Ці табори називались гутаби, головне управління таборів. Інколи ви можете зустрічати таку назву, як ГУЛАГ, бо російською це Главне управління лагерей. Тобто ГУТАБ і ГУЛАГ – це є одна і та сама абревіатура, просто різними мовами. І це повстання дало поштовх до змін, тому що більше шістдесяти п'яти тисяч ув'язнених за членство в ОУН повернулись додому і було ліквідовано ці гутаби. Зверніть увагу знову ж таки, ліквідовані гутаби якраз внаслідок повстання в'язнів п'ятдесят третіх — п'ятдесят четвертих років. І почалась політична реабілітація. Як ви думаєте, реабілітація – це що? Це є виправдання чесного імені, так? Реабілітація. Людей було реабілітовано ув'язнених незаконно. Знову ж таки підкреслюю, це обов'язкова дата на ен ем те. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий повстання в'язнів в таборах, внаслідок чого було ліквідовано їх і розпочалась політична реабілітація. Супер! двадцятий з'їзд ка пе ер ес. Дуже і дуже важлива подія. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, обов'язкова дата. Цей рік запам'ятався тим, що Хрущов, окрім того, що на засіданні розповів про свої плани, про бажання вкладати кошти в розвиток сільського господарства, про соціальні зміни, була ще таємний, таємна доповідь, таємне засідання, де він виступив з доповіддю про культ особи та його наслідки. Чотирьохгодинний монолог, де він в пух і прах просто розвінчував Сталіна, його особисті якості і загалом його політику як вождя. Люди, які були на цьому засіданні, політики, партійна верхівка, були в шоці. Навіть сучасники говорять цих подій, що було чути, як муха пролітає. Настільки в очах цих людей можна було побачити страх, як він зміг це зробити. І на цьому засіданні на Сталіна Хрущов поклав відповідальність за організацію масових репресій, депортацій народів під час війни тощо. Але запам'ятайте собі, він засуджував Сталіна тільки за його особисті якості, тільки особисті. Тобто він не піддавав сумніву радянську систему, тому що Хрущов вірив свято в те, що можна побудувати комунізм. Так, він дотримувався ідей Леніна, але засуджував Сталіна як людину, за його вчинок. От. Тому було прийнято рішення, що всі незаконно засуджені особистості з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, з першого грудня, будуть реабілітовані, окрім певних пунктів. Це були які? Ті люди, які звинувачені в буржуазному націоналізмі, націоналісти, вони не будуть реабілітовані.
Татари, яких було депортовано в сорок четвертому році, не буде повернено в Крим. Так? Далі, головні активісти ОУН-УПА також не будуть реабілітовані. Запам'ятайте собі. Дуже частина велика людей було реабілітовано, окрім таких трьох важливих пунктів. Безрідний космополітизм, верхівка, головні активісти ОУН і УПА, ну і, звісно, за цими реабілітаціями татари не повернулися до Криму. От, і з тридцять четвертого року. Тобто все те, що було до тридцять четвертого року, виявляється, на думку Хрущова, не було злочинами. Голодомор, репресії, вбивства, судові процеси. Хто за це мав відповідати? Ну, ось так вирішив Хрущов. Тому підкреслюємо, двадцятий з'їзд ка пе ер ес, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, доповідь про розвінчення культу Сталіна, на нього поклали всю відповідальність, звинуватили його в його політичних різноманітних діях та особистих якостях і реабілітували значну частину людей, незаконно засуджених з тридцять четвертого року, окрім зазначених мною, е, пунктів. Далі. В шістдесят першому році відбувся двадцять другий з'їзд Це Ка ка пе ер ес. двадцять другий з'їзд, який мав поставити, як то кажуть, крапку на розвінченні культу Сталіна. Що вони мали зробити? Сталіна винесли з мавзолею. Винесли і поховали як людину на кладовище. Демонтували усі пам'ятники Сталіну. Сталіно перейменували в Донецьк. Ви пам'ятаєте, це була Юзівка, потім Сталіно, а тепер це називався Донецьк. Тобто, по суті, Хрущов вирішив завершити те, що розпочав в п'ятдесят шостому році. двадцять другий з'їзд Це Ка ка пе ер ес. Тепер, що ж трапилось в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році? Навколо цієї події наші недобрі сусіди стільки пропагандистських міфів вигадали.